На підвіконні птах всі крилами розвіє прах цю історію життя, на жаль, спіткав із-за куточка крах. Щира посмішка погасла та взлітає птах. Побачимось у кращому житті, лиш почекай нас, брат. Реве мотор музло, качає всіх і всім на зло. Безпечно відчуваєм темп життя, живемо на всі сто. А що за тим мостом, ми гадки ми не маємо. Буває несподівано, подія сильно б'є хлистом. Гарно в Греції, шкода вже не побачимо. Всього не цінувавши, як втрачаємо, то плачемо. Все потрачено, шматок душі відірвано, слова не досказали ми і трошки не додіяли. Гарно в Греції, надіну окуляри, сонце сяде в море, і ця історія закінчиться. На прощання я не встигну щось сказати, бо все щось колись було, несподівано розвіється. На підвіконні птах всі крилами розвіє прах цю історію життя, на жаль, спіткав із-за куточка крах. Щира посмішка погасла та взлітає птах. Побачимось у кращому житті, лиш почекай нас, брат. На підвіконні птах всі крилами розвіє прах цю історію життя, на жаль, спіткав із-за куточка крах. Щира посмішка погасла та взлітає птах. Побачимось у кращому житті, лиш почекай нас, брат. Гарно в Греції ніколи би не відпускав, але така є доля, що сама кидає спеції. І так усе життя робив щось і чогось шукав, і раптом обірвався цілий напрямок той течії. Боксерські рукавиці зависли на цвяхах, а автомат не дочекається господаря. Ми побоксуємо ще, ти почекав би, брат, ще зовсім трошки, поки пишеться історія. Аби зробив камбек, аби прийшов здалек, тебе би більше берегли від усіх небезпек. І ще один флешбек, ти завжди посміхався навіть у незгоді. Справжній брат, Грек.
Короче, да, отдохнули вообще шикарно, я тебе говорю. Хотелось бы, конечно, не прям таки часто, но хотелось, чтобы никто никого не забывал, всегда помнили друг о друге. И крайне, ну, типа, как-то поддерживали, поэтому Серик на работе сейчас просто вышел реально похавать. Будешь в Киеве, заезжай, место, если что, есть. То есть будет все нормально, не забываю тебя, короче, пацанов. Поэтому пиши, звони, всегда буду рад.